Так, народ, ще дві посилочки відкриваємо, відчиняємо від 13 січня 24 року. Що у нас там є? Ну, я знаю, що тут є. Це велике, велике сьогодні в мене отримання товару. В основному це у нас буде пуери. Шени і шу. Багато клійонки, це вже добре. Якби законно придбавши чай, в мене законно багато клійонки. По-перше, 111 номер. Це неймовірний шен. Перед цим я розпаковував, там у вас була розпаковка 100 грамовочка, а тут у нас більше. Йому більше 20 років витримки. Ага, це не цей. Це у нас 112. Також. Вообще, це вообще унікальний шен. От, хто розуміється в шенах, подивіться на його малюнок, колір, якість сировини. Вообще, у нас з вами стосовно цього шена найнижча ціна. Це номер 112. Не знаю, за скільки ще його буду продавати. Ну, близько 1500. Це відомий шен, відомий виробник. Якість. Ви собі не уявляєте аромат, який зараз у мене в руках. Я його просто тримаю і дуже добре чую. А от 111, ось він. Також відома фундація. Журавель і сосна. І також він буде ось такої преміум якості. Ось подивіться. Геть, геть, геть. 2003 рік. 20 років витримки. Це вже зрілий, стиглий пуер. Ви в ньому будете мінімум гіркоти, максимум смаку і аромату. Далі, недорогий шу 2019 року, недорогий, гарно виглядає. Це зразу піде, напевно, в магазин, буде стояти у нас на вітринки. Гарно виглядає на подарунок і саме головне, біля 500 гривень він. Класика. Гу Шу Хонча, теж із класики 20-го року. Дуже цікавий шупуер з недорогих. Це вже наша відома позиція. ДАІ фабрика зі всіма марками, зі всіма голограмами. Всередині так само знаки якості. Це перевірений чай. Його продають по 5-7 тисяч. Моя вартість 2000 гривень для вас. Далі, як вже казав, у нас виграний аукціон. Шу Перевірений 339, здається. Перевірений вами, битва дракона і Фенікса. Класний варіант, до 900 гривень. Ну і ви знаєте, у вас у кожного свої є знижки, тому можна ще і тут. П-127 преміум якості шу, шен, тобто пуер. Він готовий прямо от і на витрині, і на подарунок, на будь-що. А це шен дешевший, 977, трошки підкопчений для тих, хто любить аромат легкого димка. Взагалі це перевірений. Я їм вже торгую, їх, ну, скоро буде штук 30, як я їх продав. Тобто ви його берете, ви його знаєте. Так, трошки поранений у нас цей 339 буде за знижечкою. Зрозуміло, що шу, багато хто з торговців його продає, до 500 гривень. Звичайної робочої якості. Давайте подивимося разом з вами його малюнок. Ось як він виглядає. В міру дров. Ну, це із недорогих. Тобто, якщо ти хочеш чаю і тобі просто треба багато його, ось 357 грам по невисокій ціні. Шен, який я взяв зараз на пробу, ось такий 2014 рік, це вже витриманий. Трохи є дров, трохи є палок, але я бачу, є біла брунька по аромату. Ну, як на свої, так, знову ж таки, 500 гривень. Пакет хорошого зеленого чаю, досить непоганий варіант. І це у нас, я не пам'ятаю, 2013-18 рік. Ага, це шу. Хороший, кстати, шу. У мене він стоїть як преміум, я його сам в себе вдома п'ю. Ну, це поки що. Давайте по цим позиціям. І зараз відкриємо наступну коробочку. Подивимося, що у нас там. Там також, я думаю, я пам'ятаю, має бути щось із розряду шу і шенів. Перевірених і не завжди перевірених. Так. Розпаковочка. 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 Що тут буде у нас? Угу. Супер. Целофан. А, все. Отже, по нашим чаям. Дві штуки відомого вам уже 52, 85, 82. Ці цифри, значить, рецепт 85-го року. Фабрика Кумін, здається, це двоєчка їхня. І 8 це якість сировини по дев'ятибальній системі. Такий преміальний, не преміальний, хороший робочий пуерчик. 315, перевірений нами вами пуер з недорогих до 800 гривень. Хоча ціни зараз підросли, пізніше поговоримо. А ось тут подарунковий шен.
Від Біндао, між іншим. 150 грамовочка. Давайте разом з вами подивимося. Ну, це подарунковий, це сувенір. Тобто, ось тут запакований шен в таку формат, як їхня тиква традиційна. І на подарунок, ну і ціна там така подарункова, скажімо так. Дві штуки дяньхуна, преміальний дяньхун. Запакований, здається, тут не по 150 грам. Це преміум, ви його знаєте, це справді дуже висока і класна якість і класний аромат. Парочку шен-пуерів, тих, що ви вже постійно в мене замовляєте, із недорогих. 350 гривень за млинець 250 грамовий. Ну і тут старий товариш, 3 штуки 250 грамовочок. Ось таких. Між іншим, і ціна, і якість дуже і дуже пристойна і доречна. Наостанок два даїшних пуерчика, шен і шу. Знову ж таки, до 1000 гривень їхня вартість. Менха і ті, все запаковано. Ну, зроблено воно під подарунок, зрозуміло, що. Ну, якось так, народ. Чаю, як бачите, цей раз приїхало багато. На любий смак, на любий час. Всім нам гарних чаювань, до перемоги з Богом. 097 645 44 98. Все, до зустрічі, народ.